33 інфікованих, серед них 19 дітей. Це Соломенський район Києва, де зафіксували спалах гепатиту А. Повідомлення від головного санітарного лікаря міста. Спалах локалізували, джерело зараження поки не встановили, тож медики нагадують, гепатит А передається через брудну воду, їжу і руки. І може поширюватися до того, як з'являються перші симптоми.
От зараз з нами Федір Лапій на прямому зв'язку. Це дитячий лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Наші вітання вам, пане Федоре.
Вітаю вас навзаєм, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. А от роз'ясніть, пане Федоре, як проявляється, от зараз про те, чого не сказали ми з Оленою, так, і чого, можливо, знають не всі глядачі, але хотіли б дізнатися, як проявляється і якщо не знайшли причину, відповідно, ну, потенційно ймовірний новий спалах.
Не причину, а джерело.
Джерело, так, вибачте.
Насправді Україна належить до країн з середньою поширеністю гепатиту А. Це означає, що вірус в Україні циркулює, і тут, якщо мова йде про прояви, потрібно поділяти, в якому віці ви зустрічаєтесь з вірусом гепатиту А. Якщо зустріч відбувається в ранньому дитячому віці, наприклад, в 5-6 років, то частіше за все прояви відсутні або ці прояви настільки неспецифічні, що подумати про гепатит А аж ніяк не вдасться. Це може бути тимчасове легке порушення стулу, легке занедуження, але от основного симптому, як жовтяниця, то такий симптом буде відсутній. А от у підлітків і більше у дорослих частіше якраз зустріч з вірусом гепатиту А проявляється у вигляді жовтяниці, і вони якраз потрапляють в статистику. В Україні якраз от, зважаючи на те, що ми належимо до країн середньої ендемічності, були дослідження про те, що майже 80% людей в дорослому віці вже мають імунітет з тієї простої причини, що вірус в Україні є, він циркулює, є проблеми з вигрібними ямами, з антисанітарією. Вірніше, з антисанітарією проблем немає, а тому і, в принципі, і циркулює вірус гепатиту А. Але ті випадки, які ми бачимо, це переважно підлітки і дорослі, які не набули імунітет в дитинстві і хворіють у вигляді жовтяниці, і дійсно тут хвороба перебігає тяжче.
А імунітет, вибач, секунду, тут прям мені важливо стало. Імунітет в дитинстві, якщо він набутий, він не зникає, чи там він не слабше.
Давайте. Ні.
І давайте ще скажемо, що означає набути імунітет.
Він...
Так.
Тобто людина або перехворіла, або має вакцину.
Ну, чи як?
Чи ні?
Ну так. А у вас є, в сучасному світі у вас є вибір.
Або перехворіти, і перехворіти в дитинстві можна легше, але і в дитинстві є тяжкі форми гепатиту А, або як скористатися досягненням цивілізації, пройти вакцинацію проти гепатиту А. І вакцинація передбачає введення двох доз вакцини. Не плутайте з вакцинацією проти гепатиту Б. От за календарем щеплення у нас передбачена за державний кошт вакцинація проти гепатиту Б, а вакцинація проти гепатиту А є добровільною, хоча в деяких країнах вона введена в календар щеплень. Що ви перехворіли, що пройшли вакцинацію проти гепатиту А, це захищає вас в майбутньому від таких от клінічних проявів, коли ви при зустрічі з вірусом гепатиту А будете страждати, коли вам буде погано. А що означає імунітет? Ви можете зустрічатися з гепатитом А в подальшому своєму житті, якщо будете проживати, наприклад, в Україні. Але клінічних проявів цієї зустрічі ви помічати не будете. Ви не будете страждати, у вас не будуть розвиватися симптоми. Оце те, що називають якби пожиттєвий імунітет.
Є хороша новина, є погана новина. Хороша новина. По-перше, немає дефіциту вакцини від гепатиту А. Погана новина, що вона вартує...
Від гепатиту Б.
Теж немає.
Від гепатиту Б забезпечується державою.
Я не це хотіла спитати, пане Федоре, <laughs> да, але тим не менше, давайте проговоримо гепатит Б, що всім діткам в пологовому пропонують вколоти її одразу.
І батьки... Давайте. Давайте. Так.
І хто відмовляється, наражає свою дитину на небезпеку, це ми розуміємо.
Абсолютно.
Але я все ж таки на півкроку на гепатит А, I'm sorry.
Так. Давайте.
Хороша новина у тому, що її достатньо дефіциту немає. Погана новина, тому що вона від 700 гривень вартує в аптеці. Це якщо ви знаєте, що вам її продадуть, ви її в відповідних холодових умовах донесете, і хтось вам її штрикне в коле. Від 1250 я промоніторила це в клініках, в приватних, ну, щоби зробити її. Питання, коли ми отримаємо таку опцію або де підписати петицію, щоби такі це стало обов'язковим щепленням, так само, як і від правця, і від інших, скажімо, тих інфекцій, які ми безпосередньо отримуємо за календарем щеплення.
Знаєте, насправді дуже цікаве <laughs> питання, дуже важливе питання. Я як голова Національної технічної групи представляю своїх колег, які надають рекомендації Міністерству охорони здоров'я, і ми надавали рекомендації щодо впровадження вакцинації проти пневмококової інфекції, якщо говорити про пріоритетність, і зараз впроваджується вакцинація проти інфекції, яка зумовлена вірусом папілому людини, як профілактика онкологічних захворювань, зокрема раку шийки матки. Але от в наших умовах ми впираємося в таке питання, як фінансування. Ну і якщо знайдуть гроші в державі для того, щоб покрити і вакцинацію, наприклад, гендерно-нейтральну проти ВПЛ-інфекції, і вакцинацію проти ротавірусної інфекції, і вакцинацію проти пневмококової інфекції, і вакцинацію проти менінгококової інфекції, то я б думав, що наступним кроком мала би бути вакцинація проти гепатиту А.
Я думаю, що краще треба боротися зі злочинністю, бо грошей голови МСЕК Хмельницької області вистачило б, мабуть, аби закрити всі наші проблеми з вакцинацією в Україні, ну і з тими прокурорами, які раптом стали інвалідами і за це жодної покарання не понесли. Я думаю, що не просто так стали вони інвалідами, тож, я думаю, фінанси в Україні є, аби не було корупції.
Можеш мене спитати, чи я хворіла на гепатит А?
Я вирішив перепитати та онлайн спочатку.
Якщо хворіла, то я про це не знаю.
От я якраз хотів сказати, що <laughs> ти не знаєш, хворіла ти чи ні.
Що я виглядаю як хвора, чи що це? Я не знаю насправді.
Я теж не знаю. Може, мама знає.
Але
Мамо, ти знаєш?
Ну, ви можете перевірити це.
А як перевірити?
А що...
Ви можете
Угу.
визначити імуноглобуліни G до вірусу гепатиту А. Якщо вони у вас є, це означає, що у вас була зустріч в попередньому житті з вірусом гепатиту А, ви набули імунітет, і, в принципі, ця інфекція для вас вже є безпечною.
Пане Федоре, ви сказали таку фразу, що з двох доз дає повний імунітет. Нам лікар каже, що педіатр каже, що з однієї дози. Де правда?
З однієї дози приблизно 85% ефективність, друга доза дозволяє вам отримати ефективність майже під 99%. Тобто практично, як кажуть, гарантовано отримати імунітет проти гепатиту А.
Чи можна... Пробач, будь ласка. Рубрика «Практична».
Давай, я потім про літо. Я потім про літо.
Літо ще не скоро, а вакцини вже треба робити. Скажіть мені, будь ласка, чи можна і чи треба робити вакцину від гепатиту А разом з іншими вакцинами? Чи це має бути за календарем окремо і так далі? І які побічки? Ми знаємо, що все індивідуально, але тим не менше.
Ні. Можна її поєднувати з іншими вакцинами за календарем, в тому числі з вакцинацією проти кори, підпаратиту, краснухи. Тим більше зараз актуально, бо кір зростає в Україні, на превеликий жаль, ситуація не дуже добра. Можна поєднувати з вакцинацією проти кашлюка, дифтерії, правця, тобто ніяких проблем в цьому немає. А те, що стосується побічних ефектів, вакцина вводиться внутрішньом'язево, і саме головне розуміти, що вакцина представляє собою знешкоджений, інактивований вірус гепатиту А. І для того, щоб забезпечити адекватну, хорошу, оптимальну імуновідповідь, туди додаються речовини, які посилюють цю імуновідповідь, так званий адювант. Тож місцева реакція цілком можлива в вигляді почервоніння, болю в місці ін'єкції, яка минає за 2-3 дні. Але це та ціна, яку ви платите, аби дійсно не страждати від цієї хвороби, якщо ви з нею зустрічаєтесь, з цим вірусом зустрічаєтеся в юнацькому віці, або в дорослому віці, або в підлітковому віці.
У нас десь 1,5 хвилини, пан Федор, залишається. Тут літо за 9 днів, не те, щоб дуже далеко.
Ти так сказав, 9 днів дуже символічно.
<laughs> Ще 9 днів. А там же ж теж, наскільки я розумію, існують загрози спалахів певних інфекцій. От можете зараз там крос розповідь, до чого готуватись чи від чого захищатись, і будемо прощатись.
До чого готуватися? Звичайно, продукти потрібно зберігати в тих умовах, які вони будуть забезпечити вам безпечне їх вживання.
Мається на увазі, якщо ви забули сховати борщ в літню теплу ніч в холодильник, то він на ранок може перейти на сторону зла. Тож моменти, які пов'язані з умовами зберігання, є дуже важливі. Кип'ятіння, якщо є відсутність, немає доступу до чистої питної води, є важливим для того, щоб вберегти вас і від гепатиту А, і від інших інфекцій, які передаються таким от чином. Звичайно, влітку проходять ентеровірусні інфекції, і це друга половина літа. Тож, купаючись в ставках, купаючись в озерах, коли вода добре прогрівається або туди потрапляють нечистоти, ну і можуть ходити хворі люди, так само відпочивати не там, де проточна вода, там, де стояча вода, то, в принципі, ентеровірусні інфекції будуть зустрічатися.
Зрозуміло. Дякую, пане Федоре. Так, воду не ковтати, якщо будете плавати у водоймах. Це я до глядачів звертаюсь.
Ні, звичайно, не треба пити з копитця.
Так, спасибі вам, Федір Лапій, це дитячий лікар-інфекціоніст і голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Він був на прямому відеозв'язку.